Ммм, цікаво, кто там?
Ну, давай, відкривай вже. А то всім цікаво. Закрий глаза. Закрий очі. О, ти був правий, це була акула.
Да. Угадал наугад.
Да, ти казав, там білий зуб торчить.
Да.
Клас. Так, і що там пишуть?
Так, сейчас.
Акула. Шикарно.
Посмотрите на эту красоточку.
Чорнопера акула. Це у нас. Розмір, тобто вона, ну, велика, вона дуже велика.
М?
Виростати може аж до двох з половиною метрів.
Ого!
Цікаво, вона щось робить? Ні, вона нічого не робить. Просто, просто у нас така тепер є акула.
Вот, друзья, вот это что-то делает. Светится. Вот.
Світиться у темряві, да? Ну, це треба ще знайти таку.
Да. М, Ну да.
Так, давай покажемо поближче, яка вона. Ця акула. Такі зуби в неї. Ну, мені, якщо чесно, більше подобаються про динозаврів, оцих доісторичних хижаків. Мені вони, звісно, більше самі іграшки подобаються, як зроблені.
М, понятно.
Зрозуміло.
Зрозуміло.
Ну, тобі подобається ця акула?
Да.
Так.
Так.
Ти щасливий?
Угу.
А розкажеш своїм підписникам, як ти отримав цю іграшку?
Я?
Да. Як ти гроші отримав?
Здрасте.
Да. Щоб купити цю іграшку. В тебе випав. Тобто ми пішли і вирвали зубік.
Да. Так.
І зубна фея принесла йому сто гривень під подушечку.
Так. Так.
І Нікітосік зміг купити собі повелителів тропіків.
Так.
Ти щасливий?
Так.
Кажи пока-пока. Ні, підписуйтесь на наш канал.
Пока-пока.
Ні, громче, громче.
Подписывайтесь на наш, подписывайтесь на наш канал. Пока-пока.